Шахраїв за грати! Зарплати! Шахраїв за грати! Прошлого року не виплачується повна заробітна плата. Виплачується кожен місяць по тисячі гривень.
По тисячі на вахту приїжджають, складаються списки і виплачується тим, хто є на вахті, а тим, хто лишився вдома, тим, тим, тим вже не виплачують.
А обіцяють найближчим часом?
Та ніхто нічого не обіцяв. Ні розчотних, ні задовженості теж ніхто не вернув.
Ні, я, я про вас питаю. Тобто ви оце сім місяців працювали без зарплати?
А ну так, по тисячі давали, оце так додому з'їздив.
Так вам давали гроші чи ні?
По тисячі. А зарплати три шістсот, три сімсот, три вісімсот.
А скільки зарплата у вас? А вони тисячу дали кожен місяць, так?
А от теж кожен місяць отак приїжджали, тисячу дали і, і все.
Да?
А що таке тисяча? Ограждення тут ще не поставлено.
Це ви поки, поки ви поки дороблювати не будете, да, поки зарплату не
Це ще ми маємо ставити. Ну, по ідеї, так, ми вже.
Вам показать рабочих? Сейчас я вам покажу.
Мы это не на.
Выплатить зарплату. Зарплату выплатить.
Стоп, ребята.
Да.
Мы не платим зарплату.
А кто должен выплатить рабочую зарплату?
У них предприятие, они не работают на Юго-Западной железной дороге.
А вы с ними рассчитались?
С подрядчиком за выполненные работы полностью.
Полностью. Подрядчик планета, планета Мир.
Да, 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 да.
Ви повністю до копійки розрахувалися.
Чому? Залізниця розрахувалась. Я офіційний документ покажу зараз.
Давайте, давайте. А покажіть, будь ласка. На сьогодні відсутня заборгованість за виконані роботи замовника перед ТОВ Б М К «Планета Міст».
Бо трудові книжки незаконно працюють. Соціальним пакетом.